Приїхали з дачі, привезли сливи і привезли яблука. І сьогодні я хочу зробити сливово-яблучне варення. Покажу вам, як це я роблю. Може, у когось теж є сливи і яблука. І по моєму рецепту вам сподобається зробити. Тому у нас сьогодні сливово-яблучне варення. І так, у нас є сливи, яблука і цукор. Я буду брати з розрахунку на один кілограм слив і яблук. У нас виходить сімсот п'ятдесят грам цукру. В першу чергу нам треба із слив видалити кісточки. Я ось поставила ваги, у яких буду чистити сливи, і зразу ми будемо знати, скільки кілограм у нас вийде слив з яблуками. Тепер, ось у сливах, оскільки вони у нас дуже, в них дуже багато кислоти, тому тут швиденько у нас образується мошка. Щоб цього не було, хоча це такий варіант, будемо так казати, на, будемо надіятися, що її не буде, хоча вона ось появляється вже, я бачу, я все рівно поставила ось оцет. І складати ми будемо наші сливи ось таку кастрюлю. І так розпочнемо. Ось так беремо і видаляємо кісточку. І зразу складаємо наші сливи. Ось так виглядають наші сливи без кісточок. І зараз ми з вами займемося яблуками. І від мошки оцет дуже ефективний. Бачите, я скільки ось вже чистила сливи, і мошки немає. Не було оцту, появлялась мошка. Тому можете використовувати такий метод, коли працюєте із сливами. І так займемося яблуками. Я ось беру яблуко, у мене є ось такі ножі. Ось так я розрізаю наше яблуко. У кого таких ножів немає, ви можете нарізати яблуко самими звичайними кусочками. І нарізайте сливи ось так яблуко.
Так просто виходить швидше, тому що виходить однакові кусочки, і так ось, бачите, швиденько можна порізати яблука. Ну, мошки нема. <laughs> Так просто скоріше. Бачите, раз-раз. І виходить у нас такі кусочки. І ось так нарізаємо яблука. Так ріжемо всі яблука, які в нас є. Яблучка вже порізала я, але справа в тому, що прийдеться пересипати сливи з яблуками ось оце відро, тому що кастрюля у нас замала для такої кількості. Тут у мене три кілограма слив і один кілограм яблук. І будемо зараз додавати цукор. Переложила я сливи з яблуками у відро, засипала цукром і зараз перемішаю. Ось так перемішався цукор з яблуками та сливами. І так ми залишаємо зараз на півгодинки. Пройшло півгодини, я ось запалила вогонь і поставила розігріватись розсіюватель. Ми з вами знімаємо кришку. І нам треба розмішати наші сливи. Бачите, вже сливи пустили сок, тому зараз ми ось так розмішаємо і ставимо на вогонь. Бачите, сахар практично вже розстав. Ось такі наші сливи з яблуками. І зараз ми їх ставимо на вогонь. Бачите? Поставила відро на вогонь, зробила середній вогонь. І ось так, періодично помішуючи, доводимо наші сливи до кипіння. Ну що ж, наші сливи закипіли вже. Бачите, ось булькають там. І нам треба їх проварити з моменту закипання десять хвилин. Періодично ось так помішуючи. Ой, так пахне, такий аромат стоїть. М-м-м. Все, варимо і помішуємо десять хвилин.
Ну що ж, пройшло десять хвилин. Виключаємо вогонь, накриваємо кришкою і так залишаємо до повного охолодження. Всім доброго ранку. Бачите, у нас сьогодні таке сонечко на вулиці, такий гарний ранок. Думаю, що і день буде хороший. А ми з вами приступимо до нашого варення. Зараз я хочу подивитися. Ось дивіться, таке воно в нас. Зараз я його помішаю. Ось таке, бачите, воно у нас вже таке густуватеньке. Ну, це ще нам малувато густоти для нашого варення. І зараз будемо продовжувати його доводити до того стану, який нам потрібно. За ніч воно у нас настоялося, остило. І зараз ми беремо, ставимо його на стіл. Беремо погружний блендер і ось так хаотично ми його перебиваємо. Все. Ось до такого стану нам треба його перебити. Не повністю, щоб у нас там і яблучка були, і сливи були. Просто так трошки хаотично його ось довести до такого стану, бачите? Там і сливи є, і яблука не перебиті. Ось так. І зараз ми з вами розпалюємо вогонь середній і ставимо знову на розсіюватель. Поставила я наше варення, ось як бачите, на, на вогонь. І ось так помішуючи періодично, нам треба довести його до кипіння. Ой, такий аромат смачний. Такі сливи з яблуками. М-м-м. Все. Помішуємо і доводимо до кипіння. Поки наше варення закипає, я розкажу про баночки. Баночки я ще вчора простерилізувала. Як я їх стерилізую, я вам залишу під відео ссылку. Там є відео, де я стерилізую, і ви подивитеся.
Там у мене багато чого цікавого, так що заходьте на мій канал, підписуйтесь і будемо готувати. Готую тільки ті рецепти, провірені на собі, тому я впевнена за все, що я вам показую, і хочу, щоб і вам смакувало. Тому готуємо варення далі. Теж воно у нас буде дуже-дуже смачне. Ось бачите, ось таке воно вже. Ось-ось закипить. Ну, я його помішую, ждемо, поки закипить. Баночки то я простерилізувала, а от кришки ні. Тому, дивіться, я в кастрюлю набрала водички, поставила стерилізатор, і ось так вони в мене стерилізуються. Вареничко наше ще трошки і закипить. Наше вареничко починає закипати. І дивіться, що я роблю далі. Беру ванільний сахар і сюди сиплю чайну з горочкою ложечку. І беру лимонну кислоту. І ось на ту кількість, що в мене є, я ось додаю, ось якщо вам видно, ось скільки в чайній ложечки ще лимонної сюди кислоти. Ви не уявляєте, яке воно виходить смачне. І ось так розколочуємо. Як бачите, варення наше вже добре кипить. Ми його помішуємо ось так. І так воно в нас має прокипіти п'ятнадцять хвилин на середньому вогні. Піну я не збираю. І коли ви зайдете на мій канал, побачите, що яке б я не варила варення, піну я ніколи не збираю. У ній дуже багато вітамінів. І ось вона, коли уварюється, бачите, її практично немає. Це ще тільки вона починає закипати. Ну, ось так помішуємо. З моменту закипання нам треба проварити п'ятнадцять хвилин. Ось так виглядає наше вареничко, коли воно у нас кипить. Ждемо п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин. І ось такий вигляд має наше варення. Піни нема зовсім, воно у нас таке стало густувате. Коли воно охолоне, воно буде ще густіше. Воно буде такої густоти, як нам потрібно. Ось бачите, я перевіряю отак ось на стіночку. І воно, бачите, не тече швидко, а ось так скапує капелька. Значить, це воно у нас вже готове.
Ми його виключаємо. Ось я приготувала, бачите, місце і починаємо наповнювати наші баночки. Ось так. Ой, отак пахне. Уявляєте, зимою відкриваєш баночку, і тут тобі літо. <laughs> Так наповнюємо наші баночки. Наповнену баночку варення закриваємо кришечкою і закриваємо закаточним ключом. Варення вже в баночках. І ось скільки в мене його вийшло. Вісім півлітрових, дві ось такі маленькі і трошки покуштувати. Ось таке моє сливово-яблучне варення. Так вони в мене будуть стояти до тих пір, поки не охолонуть баночки. Потім їх переверну і поставлю в те місце, де вони будуть зберігатися. Трошки терпіння, трошки часу, і у вас на столі зимою буде стояти ось така смакота. Тому попробуйте приготувати, ну дуже смачно. На сьогодні в мене все. Всього вам доброго, миру і щоб у всіх все було добре.